Доброго зимового ранку, любі дітки! Я веселий сніговик і хочу вам сьогодні розповісти про саме казкове свято. А про яке саме, дізнаєтеся з віршика. От послухайте. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі, згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка горобину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи, а лисиця будівниця тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас! До якого свята готувалися звірі? Так, до свята Нового року. А що ж таке Новий рік? Новий рік – це свято, яке святкують багато народів, відповідно до прийнятого календаря. Свято настає в момент переходу останнього дня року в перший день наступного року. Малята, які ви знаєте новорічні атрибути? Ялинка, новорічні іграшки, гірлянди, подарунки, сніг і сніговики. Всі люблять Новий рік. А як же святкують Новий рік в різних країнах світу? Наприклад, в Італії Новий рік розпочинається 6 січня. Згідно з повір'ями, цієї ночі на чарівній мітлі прилітає добра фея Бефона. Вона відчиняє двері маленьким золотим ключиком і входить до кімнати, де сплять діти. Вона наповнює подарунками дитячі панчохи, спеціально підвішені до каміна. На площах встановлюють ялинки, їх прикрашають іграшками і квітами. Мешканці Італії обожнюють свого Санту Бобо Нателе. В новорічну ніч і жінки, і чоловіки, і діти одягають щось червоне. У Китаї дату святкування Нового року визначають на основі місячних фаз. Зазвичай вона випадає на кінець січня, початок лютого. В новорічну ніч люди запалюють величезну кількість ліхтариків. Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю. А вранці наступного дня батьки вручають дітям подарунки – червоні конверти з грошима.
У Швеції Новий рік – це свято вогнів. Перед Новим роком діти вибирають королеву світла Лючію. Її вбирають у білу сукню, на голову одягають корону із запаленими свічками. У новорічну ніч сусіди закидають один одного посудом. Існує повір'я, що чим більше страв сусіди розіб'ють під вашими дверима, тим щасливішим і вдалішим буде для вас наступний рік. В Індії свято Нового року називається фестивалем вогнів. Відзначають його наприкінці жовтня або на початку листопада. Цього дня на вулицях індійських міст усі будинки прикрашають яскравими квітами, ліхтариками та запаленими свічками. Роль ялинки виконує мангове дерево. У цей день тут заведено дарувати всім подарунки. А ввечері, коли стемніє, люди виходять на вулицю, щоб запускати святкові феєрверки. У Франції до дітей приходить Пер Ноель в шубі, червоному ковпаку і дерев'яних черевиках. Пересувається він на ослику. Діти вірять, що Пер Ноель забирається в димохід і кладе їм гостинці в спеціально приготовлене для цього взуття перед каміном. Дорослі в цей день веселяться, жартують, обсипають один одного конфеті. Французи, як і інші народи, прикрашають до свята ялинку. Перед запіканням новорічного пирога вони часто додають до нього біб. Так, кому дістався такий сюрприз, стає бобовим королем. Це означає, що його рідні та друзі мають виконати його жартівливі забаганки. У Бразилії в новорічну ніч люди вдягнені в символічний білий одяг. Жителі цієї країни виходять до океану і приносять богині дари, квіти та прикраси. Ці дари у маленьких човниках пускають в океан на знак подяки за минулий рік і з надією про захист наступного року. В Англії в новорічну ніч прийнято грати для дітей вистави за сюжетами старих англійських казок. Лорд Безлад очолює веселу карнавальну процесію, в якому беруть участь казкові персонажі. Малята, сподобалась вам розповідь? А я кажу вам, бувайте і до нових зустрічей! Щасливого Нового року!